А ви запланували свої вихідні на наступний рік? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні я вам розкажу моменти, коли ви можете взяти вихідні у цьому році і мати довгі вихідні. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця і давайте почнемо. Отже, перший період вихідних — це у нас 27.04 по 05.05. В цей період ми святкуємо так звану маювку. Дуже багато поляків планує також виїзди, ну і ви також можете це запланувати. <clears throat> 1 maja в нас dzień pracy, тобто ж день праці. 2 maja у нас dzień flagi польський, тобто день польського прапора. І 3 maja у нас dzień pracy, тобто день праці, коли усі мають офіційний вихідний. І якщо ви усі ці дні візьмете собі вихідні, домовитеся із вашим начальством, ви отримаєте <clears throat> 9 днів вихідних протягом маювки. В цей період ви можете собі спокійно поїхати кудись відпочивати або ж провести час з рідними. Наступний період, коли ви можете взяти вихідні в цьому році, це 30.05 по 02.06. 30 maja у нас Bożego ciała або ж Божого тіла, і це рахується державний вихідний. І якщо ви візьмете вихідні, сумарно ви отримаєте 4 вихідних дні. Наступний період у нас це від 15.08 по 18. Тобто ви можете мати 4 вихідних дні <clears throat> через те, що буде Dzień Wojska polskiego 15 серпня, якщо я не помиляюсь. Тому, якщо ви візьмете вихідні у свого роботодавця, ви можете протягом серпня місяця отримати 4 дні разом вихідних і кудись поїхати із своєю сім'єю. Що стосується наступних вихідних, вони можуть бути у листопаді. І тут найкращий момент буде від 8 листопада по 11. 11 листопада у нас День Niepodległości, тобто День Незалежності в Польщі. І якщо ви в цей день також візьмете вихідним, то буде якраз крутий шанс поїхати кудись відпочити. І найдовші вихідні у наступному році ви можете зробити саме на новорічні свята від 21.12 по 1 січня. І, як ви знаєте, 25-го у нас Боже Народження, 24-го перед цим у нас Wigilia, тобто святий вечір, наступний день у нас Різдво Христове, і 26 числа у нас другий день Bożego Narodzenia, або ж другий день Різдвяних свят. І крім цього, <clears throat> 31 і 1 січня у нас Сильвестр і Новий рік. Тому, якщо ви заплануєте собі вихідні, ви зможете отримати сумарно аж 12 вихідних днів протягом новорічних свят і поїхати кудись або ж на лижі, або ж кудись відпочивати. Обов'язково заплануйте собі вихідні саме зараз, тому що якщо ви, наприклад, працюєте на умові о праці, роботодавець може вас не відпустити в конкретний період часу, якщо це буде мати безпосередній вплив на розвиток фірми там і на різні процеси. І в мене особисто так було колись, коли я працював в корпорації. Якщо я заздалегідь не домовився за вихідні, потім мені просто відмовляли. Тому, надіюся, ця інформація була корисна. Напишіть, будь ласка, в коментарях взагалі, чи ви плануєте собі вихідні на наступний рік, чи ви це прописуєте. Цікаво почути вашу думку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, тим самим ви допомагаєте мені його просувати. І до зустрічі у наступному відео.